Вітаю! Це Бабель, я Антон Семиженко, і це подкаст Вест-Сайд, у якому ми спілкуємось з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, як у їхніх країнах її сприймають, що взагалі знають і розуміють про Україну і що змінилось за останні роки. 6 випусків цього подкасту вийшли влітку минулого 2023 року. Зараз ми повертаємось із особливої нагоди. На початку червня Бабель привіз до України 9 журналістів із Південної Африки, Нікарагуа, Венесуели і кількох європейських країн. Вони побували в деокупованих поселеннях Київщини, у Чорнобильській зоні і поспілкувалися з тими, хто захищає Україну в юридичній площині – омбудсменом, генпрокурором, ініціаторами створення спеціального трибуналу щодо злочинів росіян. Команда Бабеля зробила все можливе, щоб показати колегам, якою війна була на півночі України та як українці зараз намагаються домогтися справедливості за допомоги в тому числі і правових механізмів. А після цього я поспілкувався із журналістами щодо їхніх вражень від поїздки, думок про Україну і того, як наша ситуація резонує з їхньою аудиторією. Моя співрозмовниця зараз – редакторка румунського видання «Сцена Нова» Йоанна Пелехатий. «Сцена Нова» колись писала про сучасне мистецтво, раз на рік видаючи товстий і красивий журнал. Але сучасне мистецтво, особливо в посткомуністичній країні, постійно перегукується з викликами і проблемами суспільства. На сайті «Сцена Нова» ставало все більше матеріалів на суспільну тематику, репортажів, інтерв'ю. Повномасштабну російсько-українську війну у виданні розкрито кількома десятками великих матеріалів. Сама ж Йоанна Пелехатий кілька разів бувала в Україні та й взагалі, як наполовину українка, давно і пильно спостерігає за змінами в нас. У цю поїздку вона теж дізналась чимало нового. Вітаю, Йоанна.
I've read English version of Scena Nouă a lot, and I remember probably the first war-related
Я читав чимало матеріалів англійської версії «Сцена Нова» і пам'ятаю, що, напевно, перший репортаж про війну був опублікований 21 лютого, за 3 дні до повномасштабного вторгнення. Ви були у прикордонному селі Віково-де-Сус, де на ринку скуповуються і місцеві, і українці. Можливо, не ви особисто, але у виданні був репортаж із того боку, і вже в назві було слово «війна». Потім ви продовжували активно висвітлювати російсько-українську війну, писали великі тексти. Чому ви робите це як досить компактне видання про культуру і суспільство?
Well, The first and most obvious reason is because it's very important and because Ukraine is our neighbor and we can't
Ну, перша і найбільш очевидна причина, тому що це дуже важливо, і тому що Україна наш сусід. Ми не можемо вдавати, що це не так, хоча я відчуваю, особливо спілкуючись з українцями в Бухаресті після початку повномасштабного вторгнення, що ми не дуже багато знаємо один про одного. Але ми все одно живемо поряд і маємо чимало спільного в силу самого цього факту. Ну і в перші дні це було настільки абсурдним, що ми просто не могли в це повірити. Після роботи багато хто з нас, журналістів, також волонтерив. Ми допомагали біженцям на центральному залізничному вокзалі Бухареста, та й не тільки там. Українці продовжували приїжджати, і багато хто з них хотів, щоб світ дізнався, через що вони пройшли, що їм довелося зробити, щоб утекти, що вони відчували, що вони бачили. А тоді нас знайшла фотографка і авторка Лариса Калік із Придністров'я. Вона намагалася публікувати історію про Україну за межами країни, бо вважала, що це важливо. Одна з її подруг, яка також із Придністров'я, сказала, чому б тоді не спробувати звернутися до Сцена Ноуа? Вона написала нам, ми погодились публікувати її роботи, і хоробрість, працьовитість і талант Лариси зробили цю співпрацю дуже плідною. Сама я теж за останні 2 роки була в Україні кілька разів. І щоб завершити цю довгу відповідь, для мене це особисто важливо. Навіть якщо світ втомився про це чути, навіть якщо те, що відбувається в Газі зараз, зайняло перші шпальти багатьох видань. Але я не перестану наполягати на тому, щоб висвітлювати події в Україні доти, доки ця богом забута війна триватиме.
Personal commitment is one thing, and second is the reply from the readers.
Особиста прихильність – це одне, а інша справа – відгук читачів і зворотній зв'язок від них.
And
Я пам'ятаю, як розмовляв із іспанськими журналістами, які сказали, що новини про українську війну були на першому місці за кількістю читачів у них, принаймні протягом декількох місяців. Як це було у вас?
I can tell you that among the top 10 best read articles,
Можу вам сказати, що серед 10 найбільш читаних статей як у 2022, так і 2023 роках було по кілька матеріалів про Україну. Позаторік це була стаття про румунську урядову програму підтримки українських біженців, яка на папері виглядала добре, але реалізована була так собі. Вона дала можливість румунським власникам житла зловживати програмою, по суті, красти гроші біженців, ті гроші, які надходили від ЄС. Також популярним став новіший матеріал про румунського волонтера, який збирає та розвозить гуманітарну допомогу. Він заснував дуже маленьку громадську організацію і протягом останніх 2 років майже щотижня їздить в Україну. Часто буває в Херсоні. Я супроводжувала його в одній з поїздок, і він, знаєте, привозить людям все, що їм потрібно, починаючи від ліків, підгузків, корму для тварин і закінчуючи, звичайно, їжею для людей та одягом. І все, про що місцеві його просять, він привозить.
Where does he collect the donation?
А де він збирає гроші на цю справу? У Румунії?
yeah, he has not just Romania. He has a network of other organizations.
Так, але не лише. Він співпрацює з цілою мережею організацій. Одній належить склад біля Дунаю, який він перетинає щоразу, коли їде в Херсон, і бере там усе, що потрібно. Я бачила цей склад, там є все – від одягу та взуття до рису і баклажок із водою. Він колишній водій вантажівки, сидів у в'язниці, зараз не втомлюється допомагати. Він особистість, і я глибоко захоплююся тим, що він робить.
До слова, з дозволу Йоанни, Бабель уже переклав і опублікував цю історію. Волонтера звати Петру Габор, можете почитати про нього на сайті.
You said that before Ukrainians and Romanians didn't know a lot.
Ви сказали, що раніше українці та румуни мало знали один про одного, і це відчувалось. А що румуни дізнались про українців?
In very broad strokes, something that I heard from both sides was,
Якщо дуже загально, це те, що ми дуже схожі. Я чула це з обох сторін. Наприклад, одна жінка родом з Одеси, тепер моя подруга, сказала: у вас є Чорне море, як і в нас. Більшість із вас православні християни. У вас є гори, і в нас є. Теж щодо румун.
How it is like when you have a guest for about 2 years?
А які емоції в румун зараз? Тобто деякі біженці у вас уже більше 2 років. Коли ви зустрілися вперше, виявили, що вони дуже схожі на вас, спілкуватись було приємно, а турбуватись відносно легко. А потім вони залишаються. Чи є якесь напруження, як, наприклад, у польському суспільстві, чи у вас усе інакше?
this is an interesting question. I feel like in the beginning, pervasive narrative,
Це цікаве питання. Я відчуваю, що на початку поширеним наративом, який, як я підозрюю, могли вкинути зовні, був такий: «О Боже, подивіться на цих українців з їхніми дорогими автомобілями. Чому ці багаті українці тікають? Чому вони не залишаються, щоб допомогти своїй країні? Подивіться на цих українських жінок із їхніми довгими нігтями і гладким волоссям. Вони ж тікають від війни. Чому для них так важливо добре виглядати?» І це були досить, досить поверхневі, злі речі на кшталт цих. А зараз я відчуваю, що все змістилось до більш небезпечного наративу. Цей рік у Румунії – рік важливих виборів. Мерів міст, до Європарламенту, тоді до нашого парламенту і президентські. І, звичайно, в такий час російська пропаганда активізується. І зараз наратив полягає в тому, що ці українці беруть гроші в румунської держави, що неправда, бо це гроші ЄС. І ті, хто подається на допомогу, мають довести, що вони шукають роботу, що їхні діти навчаються в Україні, онлайн чи в Румунії. Я розмовляла з українцями, які живуть на півночі Румунії, дуже близько до кордону. Вони сказали: знаєте, я не розумію, чому ви думаєте, що я хочу тут щось у вас вкрасти. Це не так. Я готова виконувати будь-яку роботу, я готова вчити вашу мову, я готова залишатися тут, доки триватиме війна. І в їхніх словах не було злості. Вони були розгублені і, можливо, трохи засмучені, що зрозуміло.
You probably discovered something new in humans, in yourself.
За ці 2 з лишком роки ви, напевно, відкрили щось нове в людях, у собі. Що змінилось для вас через візити в Україну? На що ви подивились по-іншому?
This is going to sound like a cliche, but most of my interactions over the past 2 years have been with Ukrainian women.
Це прозвучить банально, але більшість моїх контактів за останні 2 роки були з українськими жінками в Румунії і в дуже різних формах. І попри все, що випадає на їхню долю, вони неймовірно стійкі. Коли я зустрічаюсь з ними, іноді кажу їм, якщо відчуваю, що між нами достатньо довірливий контакт, я уявляю, як ви втомилися бути хоробрими і стійкими. А вони відповідають: так, але це не має значення, ми будемо такими стільки, скільки треба.
Я знаю, що стійкість – це слово, яке часто тут вживається. Але подивіться навіть на ваших колег по Бабелю в ці кілька днів. Вони працювали, працювали і працювали. Під кінець дня вони були виснажені, але все ще працювали. А ми дивились на них, мовляв, з чого ви зроблені?
Yeah, well, it's not just a grant project for us. We really
Yeah.
Так, для нас це не просто грантовий проєкт.
wanted to.
Ми дуже хотіли показати цю тему і цей вимір війни, який стосується права і юридичного встановлення справедливості. До речі, я маю питання і щодо цього. Як ви вважаєте, чи не є усе це, про що ми говоримо, суди, трибунали і так далі, чимось із далекого і не зовсім зрозумілого майбутнього, яке ми особисто, можливо, і не застанемо? Чим для вас є ця тема?
Well, I think the point was made loud and clear.
А це ж не тільки про відновлення справедливості лише для України, це не тільки про Україну і не тільки про якийсь територіальний конфлікт у віддаленому куточку Європи. Я думаю, що моїм улюбленим словом, яке використовувалося протягом останніх днів, буде стримування. Це для того, щоб запобігти, сподіваюсь, будь-якій трагедії подібного масштабу в майбутньому. Знаєте, сьогодні вранці під час однієї з наших розмов я замислилася над тим, що було б, якби міжнародне співтовариство адекватно відреагувало на події 2014 року. Якби 10 років тому міжнародні суди та інституції спрацювали добре, можливо б ми зараз не вели цю розмову. Може, ми просто говорили про те, який чудовий Київ у мирний час. І тому, хоч тема і може здатися абстрактною чи складною, як це зазвичай буває з юридичними темами, її мета дуже конкретна. І я думаю, що наш обов'язок як журналістів і як ваших гостей тут зробити так, щоб люди, з якими ми розмовляємо в своїх країнах, теж зрозуміли це.
Do you have similar unsolved problems in Romanian history which require?
А чи є подібні невирішені проблеми в румунській історії, які вимагають застосування правосуддя?
I would name two from...
Я назвала би дві з недавньої історії. Широко ігнорується і не викладається в школах те, що Румунія поступається лише нацистській Німеччині за кількістю вбитих євреїв, у тому числі в Україні, включно з Одесою та її околицями. Особисто я, на свій превеликий сором, дізналась про це протягом останніх 10 років, а мені подобається думати про себе як про людину освічену, яка цікавиться історією. Я не знала про це. По-друге, ми, якщо я не помиляюся, єдина чи одна з дуже небагатьох країн колишнього соцтабору, де після часів комунізму не було люстрації. Зрештою, той режим офіційно засудив Траян Басеску, один з наших колишніх президентів, але він просто усно сказав, це було погано, ну, але цього замало.
No, nobody went to jail.
Nobody was responsible?
And not just for, what
Ніхто не поніс відповідальності.
Ніхто не потрапив до в'язниці.
happened until 1989.
І не тільки за те, що сталося до 1989 року, як і за людей, вбитих під час революції, за людей, побитих на вулицях під час шахтарських заворушень у 1990 році і після цього. Розгляд судової справи про революцію постійно відкладається. По суті, влада чекає, доки причетні до неї люди помруть. Вони чекають, поки помре наш перший президент після 1989 року, якому зараз 93 роки. Це, мабуть, буде доволі скоро. Так що так, і ми теж маємо певні невирішені питання.
Йоанно, дякую, що знайшла час поспілкуватись. Це був Бабель та подкаст Вест-Сайд, у якому я, Антон Семиженко, спілкуюсь з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну та як нас сприймають у їхніх рідних країнах. Українською відповіді Йоанни Пелехатий озвучила моя колега Юліана Скібіцька. Дякую, Юлю. Цей випуск – частина спеціальної серії розмов із медійниками, яких редакція «Бабеля» привезла до України у червні 2024 року. Більшість із них побували тут уперше і на власні очі побачили наслідки російської окупації та дізнались, як Україна намагається домогтися справедливості не лише воєнним, а й юридичним шляхом. Крім цієї розмови, вийшли також інтерв'ю з журналістами з Нікарагуа, Венесуели, Південної Африки та Болгарії. У кожному з них було чимало нового і цікавого для мене, як для українця. Не пропустіть ці розмови і ви.